Вітаю у черговому випуску рубрики «Все про ФОП і для ФОП» з Богданом Янківом та командою 7eminar.com. У цьому відео обговоримо таку гарячу тему, як бізнес використовує ФОПів для заниження своїх витрат. Однозначно, кожен бізнес спрямований на отримання прибутку, і це відповідає як цілям кожного підприємця, який відкриває власну справу, так і визначенням у законодавстві. Стаття 42 Господарського кодексу підтверджує, що підприємництво – це самостійна, ініціативна, систематична на власний ризик діяльність з метою досягнення економічних та соціальних цілей і одержання прибутку. В процесі одержання прибутку у бізнесу виникає оподаткування, яке, звичайно, для кінцевого власника цей прибуток зменшує, тому традиційно бізнес спрямований використовувати різного роду юридичні конструкції, завдяки яким намагається зменшити податкове навантаження, а отже збільшує свій прибуток. Зокрема, фізичні особи-підприємці, як показує реальна практика, стали хорошими помічниками для заниження витрат, але цьому, звичайно, не дуже радіють податківці та намагаються різним чином обмежити такі оптимізації. Одною із базових варіантів оптимізації зменшення витрат для юридичних осіб на загальній системі оподаткування є, звичайно, що оплата фізичним особам-підприємцям за товари, а ще частіше за послуги. Таким чином використовуються ФОПи на третій групі, які платять всього 5% єдиного податку на спрощеній системі, тоді коли юридична особа отримує витрати, з яких не буде платити податок на прибуток. Така схема є класичною, добре відомою як бізнесу, так і податківцям, які контролюють цей бізнес, тому останні намагаються окреслити певні червоні лінії, як цим можна користуватись, а як не можна. Наприклад, згідно наказу ДПС номер 444 описано перелік операцій, які можуть свідчити про ризики в діяльності платника податків. Серед ознак, які є перелічені, є велика кількість оплат за ознакою 157, а саме на понад 5% від загального суму доходу підприємства. Також цікавою ознакою є наявність із платниками податків відносин, які обрали спрощену систему оподаткування та є керівниками, засновниками або співробітниками цього підприємства. Однозначно, ці ознаки з'явилися від надто злісних методів оптимізації, тому податківці їх вказують як певні червоні лінії. Згідно листа Нацбанку від 1 листопада 2024 року можемо також простежити, що ФОПи використовуються для заниження витрат не тільки як отримувач коштів від юридичних осіб, але й бізнес штучно ділиться на ФОП, і на думку Нацбанку, за результатами такої діяльності бюджет недоотримує значний обсяг податків, і ці схеми характеризуються певними ознаками зв'язків між юридичними особами та ФОПами. Також у листі Головного управління ДПС у Дніпропетровській області можемо бачити, що податківці аналізують витрати за ознакою 157 у звіті 4ДФ, оскільки такі витрати можуть заміняти трудові відносини. І щоб виявити можливі оптимізації, податківці аналізують адреси місцезнаходження ФОП та юридичних осіб, дані про найманих працівників у таких ФОПів та інформацію про технічні потужності ФОПів чи юридичних осіб згідно форми 20 ОПП. Не лише юридичні особи на загальній системі оподаткування, але навіть юридичні особи на спрощеній системі оподаткування використовують фізичних осіб-підприємців для оптимізації цього ж оподаткування. Зокрема, юридичні особи на спрощеній системі оподаткування при виплаті дивідендів мають податкове навантаження у розмірі 9% податок на дохід фізичної особи та військовий збір. З метою оптимізації часто проводять оплати за послуги на користь ФОП третьої та навіть другої групи, адже ФОП на другій групі на сьогоднішній момент має повне право надавати послуги юридичним особам, що перебувають на спрощеній системі оподаткування. Коли ми говоримо про заниження витрат, звичайно, не завжди йде мова про оптимізацію у сумі податку до сплати. Деколи мова може також йти і про те, що податки у фізичної особи підприємця чисто технічно дешевше адмініструвати. Саме тому простіше, звичайно, що продавати товар у роздріб з офлайн та онлайн торгівлі через ФОП, а не юридичну особу. Дешевше підписувати договір підряду на виконання робіт з ФОПом, ніж з працівником. Простіше налагодити виробництво через ФОП, а не впроваджувати складний облік у виробництві юридичної особи. Навіть ресторанний бізнес, звичайно, простіше адміністративно вести через ФОП, а не юридичну особу. Такі оптимізації у адмініструванні податків чи зменшенні податкового навантаження формально не є заборонені, але однозначно податківці стежать за цими оптимізаціями, які призводять до зменшення сплати податків в бюджет. Тому і банки, і фінансовий моніторинг, і податківці на перевірках намагаються запобігати цим схемам. Підприємці на спрощеній системі оподаткування вкрай активно використовуються бізнесом для оптимізації своїх витрат. Хоч такі оптимізації не заборонені законодавством, але наслідки у вигляді несплачених чи недоплачених податків активно цікавлять контролюючих органів та фінансовий моніторинг, і цьому намагаються, звичайно, що запобігнути. Базовими варіантами, які використовує бізнес, є оплата за товари чи послуги на ФОП другої та третьої групи, а також поділу бізнес на декілька підприємців на спрощеній системі оподаткування, щоб зменшити вартість адміністрування. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами та обов'язково підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще досі не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. Крім того, якщо ви хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси Та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та різного роду довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся разом з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!